Детальніше про план президента та демократів в цілому розповість Руслан Петричка.
Минуле літо не було легким для президентської команди. Економіка розвивалася повільніше, ніж планувалося, а безробіття не зменшилось, а навпаки дещо зросло, підібравшись впритул до позначки у 10%. Все більше американців незадоволені економічною політикою президента. Це грозить катастрофою для демократичної партії під час виборів у Конгрес у листопаді.
There are races here in which you have Democrat incumbents down 10, 11 points.
У деяких округах демократи програють 10-11%.
People are simply angry.
Люди просто розлючені, вони обурені станом економіки і високим безробіттям.
They're angry about the economy, about not having jobs.
Намагаючись виправити ситуацію, Барак Обама оголошує нову програму економічного розвитку. В її основі лежить виділення з бюджету 50 мільярдів доларів на відбудову інфраструктури, ремонту 250 тисяч кілометрів доріг, відновлення залізничних шляхів та аеропортів. Крім того, Обама закликає Конгрес тимчасово звільнити компанії від податку на зарплату для щойно нанятих працівників та дати податкові пільги для підприємств, що виділяють гроші у розбудову бізнесу, наукові дослідження та експерименти. Республіканці кажуть, занадто пізно.
We always like to see deathbed conversions, but the fact is, if we'd have done this kind of thing nearly a couple of years ago, we'd be in a lot better shape.
Всім хочеться, щоб Фенікс повстав з попелу, але факт у тому, що якби ми зробили ці речі 2 роки тому, ми були б у значно кращому стані, ніж тепер.
Look, they're just flailing around.
Подивіться, все сиплеться.
Республіканці змушені критикувати, адже Обама заспівав їх власну пісню про скорочення податків. Їм тепер буде важко відмовитись голосувати за економічну програму президента.
It allows them to define the Republicans as the party of no.
Це дозволяє демократам показати, що республіканці є партією слова «ні».
If Democrats seize on that opportunity, I think that's a great opportunity for Democrats.
Це чудова можливість для демократів перехопити ініціативу.
Акцент Обами на економіку у ці дні не випадковий. 2 листопада американці переобиратимуть усю палату представників і третину Сенату. Саме проблеми в економіці тягнуть рейтинг популярності Обами, який тепер складає 45% вниз, а з ним і рейтинг усіх демократичних кандидатів. Президент не шкодує сил і агітує за своїх колег, позиції яких особливо хиткі. При цьому він не втомлюється нагадувати, що саме республіканці привели економіку до сьогоднішньої кризи.
If the economy was a car and they drove it into the ditch, and these guys come and tap us on the shoulder and they say, "We want the keys back."
Якщо б економіка була автомобілем, то вони загнали її у кювет. А зараз ці хлопці стукають нас у плече і кажуть: віддайте нам ключі назад.
You can't have the keys back.
Вам не можна знову давати ключі.
You don't know how to drive.
Ви не вмієте їздити.
Попри президентські жарти, усі розуміють, що ситуація у демократів перед виборами хитка. Вони можуть втратити більшість в обох палатах Конгресу. І якщо економіка не піде вгору, Обамі важко буде знайти аргументи, щоб виборці знову повірили його партії. Руслан Петричка, «Голос Америки».